У Туреччині стався новий землетрус магнітудою 5,6. Зафіксовано нові руйнування і жертви серед населення. Землетрус стався близько 12-ї години дня в провінції Малатья. Повідомляється про обвалення як мінімум 25 будівель. Офіційно відомо, що загинула одна людина, 69 отримали поранення. Дані про загиблих і постраждалих уточнюються. На місці руйнувань працюють рятувальники. Це вже третій значний землетрус після найсильніших поштовхів 6 лютого, коли південний схід Туреччини та прилеглі райони Сирії сколихнули поштовхи магнітудою 7,7. До речі, в ніч на 27 лютого землетрус магнітудою 3,3 стався на Закарпатті. Його зафіксували о 3:15 ночі в районі селища Велика Добрань. На щастя, землетрус такої магнітуди загрози не становить.